Як чудово повертатися на узбережжя щороку? Гляньте, збирачі мушель. Як же ця таратайка смердить? Гарнісінько. Гліцинія. Два метри завишки. Все росте, Андре. Все росте. І як справи у мого маленького братика? Ніколи не звикну до краси цього пейзажу. Ніколи. Але приїжджайте щороку. Як тебе звати? Кралю! А чого це краля? Не знаю, мадам. Так мене всі звуть. Ось тут він пропав, шеф. Щось тут не те. Що в бухті хтось пропав? Це жах, Андре. Боятися нічого, поліція робить все можливе. Знайшов що небудь? Давай на дно. Хочіше там. Вельми загадковий випадок. Мертвяків нема. Андре, ти не боїшся? Ти ж захистиш нас? Справда краню? Не вішати носа? Нічого не розумію. Диваки. Крапельку віскі — нужба, німфоманка, нудисти і ці зникнення. У цій історії є боже проведіння. Все врятовані на всі інші. Як тато завжди казали, ми Ван ПТГеми і хай йому грець. Будь-що буде. Моя краля. Фільм Брюно Дюмона з 7 липня у кіно.